Вздумай тільки не виложить. Ми нажимаємо на руки, а ви нажимаєте на олівець.
Це називається СТО без понтов. Тут нема оцих машин, які убирають поли. Ну, коротше, так як воно починалося і должно бути, отак воно тут і є. Оце по-правильному, ну правильно я кажу?
Правильно. Ні, це реально, а то наіграно.
Да, це реалії, да, то вже. <laughs> Це реально, кстати, правда.
<laughs>
То, це реально, а то наіграно. Буває, до себе заходжу, отут я розумію, що відбувається і що пацани роблять. Я коли до себе заходжу, буває, не можу поняти.
Чим ви мені подобаєтесь, молодше покоління в великих городах, ми нажимаємо на руки, а ви нажимаєте на олівець. Два рази фільтра записати, чи цепок, чи сальник. Якщо йде ГРМ в комплекті, то ви розпишете, що сальник віддільно, цепок віддільно. Ви просто вообще красавці.
Ну так а як? Ну так і надо.
Не вздумай тільки не виложить.
То він виложить.
Так, а що ти казав про пасту говорить? Суть не в пасті, суть в суті. Слесар, неважно який, не то, що його паскудь. Він пасту не купляє, правильно, Жек? І він, якщо купив йому таке відро, то він приходить, зліпи мама сніж, в мойку, в каналізацію, і Дімон попав. В цьому випадку, якщо ти працюєш на мінімальному зазорі, то треба отак. Поняв? Понімаєш? І все на руках, а не в мойці. Батько мені казав, голова не для того, щоб шапку носити. Блайзер ти вічно носиш. Думать надо.